Ошукані жителі Черкас знову пікетували обласну міліцію. Вже вдруге вони вимагали знайти і покарати віконних шахраїв. Нагадаю, ті пропонують людям встановити склопакети, оформлюють позику, а потому зникають. Раніше шахраї орудували у селищах та містечках області, а тепер дістались і до Черкас. З усіма подробицями наші кореспонденти.
Обіцянки-цяцянки. Пенсіонерка Маргарита Михайлівна новенькі вікна у власну оселю чекає вже півтора року. Минулої весни до неї прийшли двоє чоловіків, представились працівниками віконної фірми та банку, запропонували жінці оформити безготівковий кредит на 12 тисяч та встановити склопакети.
С 3 марта они обещали сделать, ну, в общем, в марте же месяце все это, и окна, и двери, ничего не сделали вот до сих пор. И я к ним вначале ходила и звонила, и все, и они отказывались все время, у них то того нет, то другого нет, то вообще телефон не отвечает.
Ні вікон, ні грошей. І таких постраждалих вже більше 80. Та й це тільки ті, хто написав заяву в міліцію. Тут, під обласним управлінням, вони вже вдруге. Але свою проблему вирішити не можуть і досі.
Ну, вы ему заплатили, так пускай с него требуют, что же они с меня требуют.
Обіцянки, ну, будемо, повіримо ще раз, що нами займуться і це все людям зможуть якось допомогти так, щоб обичні бабушки, дідушки вернули хоча б свої гроші або, ну, поставили їм обіцяні вікна.
В міліції кажуть, роблять все, аби знайти винних та нарешті покарати шахраїв. Навіть обіцяють допомогти постраждалим вирішити кредитні питання.
Ми доручимо слідчому, створимо слідчу групу і будемо працювати з метою того, щоб притягнути до відповідальності цих осіб і от з метою відшкодування заподіяним всім громадянам збитків. Це що стосується кримінальних проваджень, які є по Зуєвим.
На все це, кажуть в міліції, потрібно щонайменше кілька тижнів. А поки ж закликають всіх бути обачними та не куплятись на виверти шахраїв. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.